Привіт, Україно! Ми продовжуємо вас інформувати на рахунок оцієї епопеї з гарантійним ремонтом від компанії Техноторг. Це відео знімається для зворотнього зв'язку з компанією Техноторг, тому що я підозрюю, що вони дивляться мої відео, які я знімав по даному трактору. Тому що в реальному часі мені з ними зв'язатися майже неможливо. Розкажу дещо детальніше трошки пізніше, далі в відео. Далі для маленьку відповідь дам людям, які коментували попередні відоси, за що я вам дуже вдячний. Я вдячний за вашу активність, вдячний за перегляди, вдячний за те, що ви ділитесь відео, щоб люди, які ну, планували купляти трактор в компанії там, чи ще щось, щоб були в курсі, які, можливо, нюанси можуть з ним виникнути і на яких мотогодинах, так би мовити. Тепер по справі. На рахунок вчорашнього відео, де ми ж таки знайшли вже причину вібрації в тракторі, в двигуні. Це шатунні і корінні вкладиші. В даному випадку у мене це корінні лежать, які вигребло вже. Ну, більш детальніше я відос заставлю в описі посилання, подивитися, якщо захочете. Ми, саме ми, наша сім'я, господарство наше, все, ми розуміємо, що те, що хоче зробити Техноторг, а саме замін, заміну вкладишів зробити і поставити нові прокладки, які там порвались і все інше, це не є ремонт при даних обставинах. Тому що дуже багато причин, по яких виходить з строю саме даний вузол. Це і розбалансування щеплення там з маховиками, з колінвалами, це і просадка колінвала самого, постелі, ну коротше, там купа причин, ми все прекрасно це розуміємо. І тоді, коли ми колись робили двигуни, чи то на Ніву, чи то на ЮМЗа, коли робили, ми возили блок, колінвал, розпредвал на ремзавод, там все вимивалось, вичищалось, перевірялось, промірялось, ремонтувалось, якщо треба. Ми це все прекрасно розуміємо. Те, що я вам сказав у відео, що Техноторг вирішив там те і се, я просто докладую вам ситуацію, що вони там вирішують, їхній оцей весь відділ, скажімо так, техобслуговування, так, сервісної служби, що вони вирішують при тих чи інших обставинах, які от у нас, в частності, виникли. Це все для того, я не буду е, чітко казати, що вам робити, як вам робити. Я вам доношу інформацію, у вас усіх голова на плечах, і ви самі повинні зробити висновки, які повинні зробити, які вам потрібні. Власне кажучи, опираючись на ту інформацію, яку я вам даю, яку я вам показую. Я показую все так, як є.
Далі, на рахунок зворотнього зв'язку. Сьогодні я зранку хотів дозвонитися в Миколаївський, Миколаївське відділення, в головний офіс, щоб поговорити на рахунок того, що мені потрібна заміна повністю двигуна, тому що дана поломка є заводським браком, і далі експериментувати з часом, розібрали, зібрали, це нерви, головняк, трактор стоїть, під, підмінного трактора не дають. Стоїть він вже майже два місяці, от восьмого, получається, вересня буде два місяці, як оцей ремонт весь длиться. Ну він, я не думаю, що в лучшому случаї, якби хоч до восьмого зробили його, хоч, хоч якось зробили. І те, що вони хочуть вкладиші поміняти, нас теж не влаштовує. Але я сьогодні дзвонив, по-моєму, десь до десятої мене там перенаправляли, не було там керівника відділення. Потім, ну, вони сказали, номер передадуть, записали. Я в обід дзвонив, сказали, номер передали, значить він ще не звільнився. І зараз уже у нас о пів на шосту ніхто мені так і не передзвонював. Це теж вам до відома, до інформації, зробіть висновки. Далі. Що б хотілося передати саме техноторгу, як я і сказав, ми не згодні з таким ремонтом, заміною цих шатунів, тому що там, по-перше, купа стружки в каналах, в магістралях, там, в насосах, ну, коротше, везде там це так воно діло не робиться, в принципі. Воно, це експерименти оці, знаєте, трошки вони нам вони не надо, вони, в принципі, нікому не надо. Якщо їм, звісно, надо, от вони вирішили і будуть так і робити. Можете сказати, що судиться. Ну, судиться у нас, самі розумієте, як у нас. Це поки ці всі документи, поки це і все, це такі процеси всі, якби не швидкоплинні. Тому, якби, дякую, що ви даєте все ж таки поради різні, але тут більше е, моя ціль цих відосів вас, вам показати, що як в реальності робиться, в принципі, так, в тій чи іншій ситуації. Е, далі, е, що по цьому? А, ну, взагалі, по, по планах, по тому, ну, вони повинні завтра приїхати і щось робити. Я не знаю, можливо, подивляться, може завтра самі подзвонять. Ну, а ні, то я ще й завтра буду пробувати дзвонити на відділення на Миколаївське і все ж таки балакати за оцю заміну двигуна. Що ще? В принципі, нам нафіг не надо оцей двигатель, якщо вони його навіть будуть забирати, там на ремзавод вести, протачувати, там оце все діла. Ну, самі розумієте, і ми чітко це розуміємо те, що нам не треба двигун на новому тракторі, там ер один чи як там він. Зараз він, допустим, там в номіналі ж по розмірах повинен бути з е, заводу. А він буде ер один там чи який там, якщо там мало. Може там такий капець, що там треба протачувати, не тільки шліфовка і обійдеться. Воно мені теж якби не треба, виходить. Новий трактор і вже буде перший ремонт на ньому за двісті мотогодин. Що це за діла? Це вважається заводським браком. Ну вони Не давали мені відповідей, да чи ні, на рахунок заміни двигуна, тому що я з ними ще не зв'язався по причині того, що я не можу зв'язатися з відповідальною особою, а саме з керівником, по-моєму, там сервісної служби, так воно називається, той відділ. Зі мною так ніхто і не зв'язувався. Я не дзвоню, я ну, дзвоню, не представляюсь, там я там такий крутий, оце відоси знімаю. Ні, я представляюся як звичайна людина, якби там тим-сюдим, що є ж жалоба на рахунок там двигуна, там ремонту і все інше, але тим не менш, як до звичайної людини, навіть без блогу, там, да, без відосів, відношення приблизно ось таке. По основному питанню, в принципі, все. І тепер інформація для самих ярих наших прихильників, які дивляться відео до кінця, до самого. Трішки м, хорошої інформації, позитивної, скажімо так. Зараз покажемо трошки. Ми ж на місці, так би мовити, не сидимо. І за сьогодні, ну, Юра займається тут фрезами. Що у нас виходить? Ось пару треба купляти на один із редукторів оцієї фрези. Ну, немає зуба. Ну, пара, там підшипники, сальники. Це, це вже перебрав?
Угу.
Це все чітко тут класно, да? Що ти тут сальнички поміняв?
Ну і сальники, все ма- ну, мастила там. Это.
Ну, нормально, коротше, все.
Угу.
І сьогодні, ну, Юра тут займався ж цим всім ділом, і сьогодні я вже почав її ґрунтувати. Це раму я загрунтував, вона на вулиці, і от декор трошки порозвішували, просохне. Будемо частину там збирати, ну, коротше кажучи, розбиратися що до чого, ну, трошки почали ґрунтувати. Ну, навіть, як завжди, навіть ґрунтований виріб вже набагато краще виглядає, ніж іржа, яка була раніше. Ну, а ці редуктора, основні русла, так би мовити, ж ми ж вже про них розповідали, вони готові, вони чекають вже встановлення. Ну, встановлення буде вже, як пофарбуємо раму, і почнемо їх тоді встановлювати, а потім вже далі, вже по факту, відос буде окремий, ми знімемо і покажемо. Це так, трошки позитивного моменту вам на кінець даного відео. Ну що, будемо знімати, будемо дивитися, все ж таки від цілі, щоб замінити двигун по-мирному, по-хорошому, ми не відступимо. Завтра ще буду пробувати телефонувати, дозванюватися, але ну, подивимося, що з цього вийде. По-любому вся інформація буде показуватися, щоб всі були в курсі. Дякую за перегляд. Будемо бачити, що з цього вийде. До побачення.